Аарон Пінхас – член єврейської громади Ужгорода. Хануку святкує з дитинства.
Я відчуваю затишок, якийсь спокійствие, щось таке. І також радість, це свято радості, а також перемоги.
Анна Фунчак – українка. Каже, вивчає єврейську культуру, бо вона їй подобається. Працює в ресторані Ужгорода, де їжу готують відповідно до іудейських релігійних настанов.
Ханука взагалі це єврейське свято, яке триває 8 днів. Воно відзначається на честь збереження світла в храмі, яке відбулося в 164 році до нашої ери, коли перемогли макавеї над сирійцями. І після цього в храмі знайшли тільки один глечик з олією. Його мало вистачити на один день, щоб освітити храм. Але сталося чудо, і храм освічувався 8 днів. Саме тому Ханука триває 8 днів, і це є важливе свято, яке святкують євреї.
Щовечора під час Хануки у закладі, де працює Анна, запалюють ханукію – традиційний дев'ятисвічник або ханукальну менору. Першу свічку цього року під час Хануки запалили увечері 25 грудня. Відтоді щодня додають по одній запаленій свічці. І так 8 днів поспіль. Роблять це з молитвою та піснями.
ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קדשנו במצוותיו וציוונו להדליק נר של חנוכה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה.
מצד המזבח, עוד אגמור בשיר מזמור חנוכה המזבח.
Дата святкування Хануки щороку змінюється, бо євреї вираховують дати свят за місячно-сонячним календарем. Новий рік зустрічають восени, Ханука ж – традиційне зимове свято. Найбільша в Ужгороді ханукія розміщена на площі Євгена Фенцика поблизу обласної філармонії, колишньої синагоги. Під час відзначення Хануки єврейська громада Закарпаття збирається один раз для урочистого спільного запалення свічок. Цього року разом вогні тут запалили 29 грудня. Зробили це у восьме, каже головний равин Ужгорода і Закарпаття Вільгельм Менахем Мендель.
К сожалению, все понимают, что
На жаль, усі розуміють, що 3 роки уже тут війна. Для України це важкий час. І те, що в Ізраїлі було за останній рік, це страшна ситуація. І що кожен з нас може робити у такий час? Запалювати маленькі вогники, не тільки під час Хануки. Щодня треба намагатися бути кращими, допомагати тим, кому потрібна допомога, щоб настав мир між людьми. Тора вчить нас: у той час, коли важко, треба ще більше танцювати. І може, серце всередині і болить, але треба більше танцювати і радіти. Це дасть нам силу і перемогу.
Тетяна Рожновська, Андрій Гісем, Суспільне, Новини.